У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинув волинянин Микола Харій. Під варту взяли полтавця Романа Заволоку, який плюнув на працівника військкомату. Росія захоче реваншу через 10 років. Буданов. Слава Україні! Ефір ранкові новини 2 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Микола Харій. 40-річний воїн був родом із селища Благодатне Нововолинської громади. Воїн загинув на Луганщині. Інформацію щодо прибуття тіла та похорону повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Правоохоронці розшукують зниклого безвісти 39-річного волинянина Сергія Шабалу, 1984 року народження. Чоловік є жителем села Садів Луцького району. Він 8 вересня цього року покинув лікувальний заклад у селищі Торчин. На цей час місце знаходження його невідоме. Прикмети розшукуваного: зріст 175-180 см, волосся коротке, русяве, очі блакитні. Якщо ви знаєте про місце перебування чоловіка, повідомляйте у поліцію. 2 вересня у Луцьку перекриють рух центром міста. Зокрема, тимчасово перекриють центр Луцька на час проведення всеукраїнського патріотичного забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Забіг відбудеться з 9:30 до 11 години за маршрутом Театральний майдан, проспект Волі від вулиці Паркової до Шопена. Тому водіїв просять завчасно подбати про маршрут з врахуванням вказаних обмежень. Детективи територіального управління БЕП у Волинській області викрили службових осіб товариства в ухиленні від сплати податків. Компанія займалася постачанням гравійно-піщаних сумішей, дорожньої фарби тощо та надавала транспортні послуги іншим компаніям, які будували та ремонтували дороги. Впродовж 2021 року товариство приховало прибутки та умисно не подавало декларації зі сплати податку на прибуток. Таким чином, бюджет недоотримав понад 20 мільйонів гривень. У межах кримінального провадження службові особи ТОВ відшкодували завдані державі збитки у повному обсязі. У Луцьку судитимуть 50-річного чоловіка за збут наркотиків. Як повідомили в прокуратурі області, у червні-серпні 2023 року правоохоронці задокументували факти збуту ним громадянам таблеток з умістом метадону у Луцьку та Ківерцях. Чоловік є жителем села Жидичин. Встановлюється причетність волинянина до вчинення інших наркозлочинів. Нині суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни в ніч на 1 вересня запустили ракети по Україні. За даними повітряних сил Збройних сил України, ворог завдав удару крилатими ракетами «Калібр». Зафіксовано пуски двох ракет з акваторії Чорного моря. Одну ракету вдалося знищити, інша влучила в одне з приватних підприємств на Вінниччині. Внаслідок ракетного удару пошкоджено майно, приватні авто. Трьом пораненим надали медичну допомогу. Також російські військові в день 1 вересня завдали ударів по Херсону. Попередньо по обласному центру ворог бив із мінометів. Ворог поцілив по приватному будинку, внаслідок чого несумісними із життям травмами загинув 34-річний чоловік. Дані щодо травмованих уточнюються. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов вважає, що Росія захоче реваншу після програшу у війні проти України. Це може статися через 10 років. Цитуємо: Росії потрібно буде відновлюватись у військовому аспекті десь 10 років. Якраз 10 років – це нормальний період для того, щоб все це переосмислити, ну і заново почати реванш готувати. У нас точно буде 10 років, якщо вдасться іншим шляхами після перемоги України, скажімо так, впливати на ті території, які будуть створені, можливо, у нас буде набагато більше часу, сказав Буданов. Під варту на 60 діб взяли полтавця Романа Заволоку, який плюнув на працівника військкомату. Запобіжний захід йому призначили в Октябрському райсуді Полтави 1 вересня. Як повідомляє Суспільне, Роман Заволока під час засідання сказав таке: «Я ненавиджу страну агресора, яка розпочала цю війну. Я усіма силами намагаюся звести на правомірні дії людей, корумпованих владі, які беруть з війни хлопців, які потерпіли, які отримали поранення, контузії. І вони замість того, щоб зробити їм виплату та посадити вдома, вони ставлять їх патрулювати вулиці та вручати людям повістки, розуміючи, що люди будуть реагувати на це агресивно. Нагадаємо, фітнес-тренер Роман Заволока у середмісті обласного центру сварився із працівниками територіального центру комплектування та соціальної підтримки та ображав їх. Також він плюнув у військового, який отримав контузію та поранення на фронті. Під час інциденту він звинувачував українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни РФ проти України. До Білорусі тільки нещодавно доставили перші ядерні боєголовки з Росії. Про це очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив в інтерв'ю Наталії Мосейчук. Перш ніж їх доставили у Білорусі, проводили масштабні тренування з ядерними імітаторами для систем «Іскандер». За результатами тренувань визнали повну неготовність Білорусі до застосування подібної зброї. Буданов заявив, що бачив оригінал документів із результатами цих випробувань. Водночас білоруси показали максимально високий результат в оволодінні технікою «Точку У». В «Іскандері» ракети мають дальність до 500 км, а «Точка У» – 120.
Контррозвідка Служби безпеки України затримала четвертого учасника агентурної мережі російської спецслужби, яка на 9 травня цього року готувала замах на командування Сил оборони у Запорізькій області. Як повідомили у відомстві, за даними слідства, підозрюваний з позивним «Фантом» мешкає у Запоріжжі. Він колишній військовий і володіє навичками користування снайперською гвинтівкою безшумної стрільби «Вінторез». Цю зброю виробляють на території Росії та використовують насамперед російські підрозділи спецпризначення. За наявними даними, саме з такої гвинтівки «Фантом» мав здійснити замах на командування бойових підрозділів Збройних сил України, які воюють на передовій Південного фронту. Після нейтралізації інших учасників агентурної групи на «Фантома» згодом знову вийшов представник ФСБ. Під час сеансу зв'язку він поставив нове завдання своєму агенту – скоригувати ворожий удар по фронтових позиціях Збройних сил України із застосуванням російських вогнеметних систем «Сонцепек». Для збору розвідданих про місця базування українських захисників фігурант намагався втемно використовувати своїх знайомих з фронтових районів області. СБУ затримала російського агента, тим самим запобігла ворожому удару по передових підрозділах Збройних сил України. Національне агентство з питань запобігання корупції внесло дві провідні харчові компанії PepsiCo та Mars до переліку міжнародних спонсорів війни. Попри заяви про скорочення свого бізнесу, припинення рекламної діяльності та виробництва своєї продукції, ці компанії продовжують працювати в Росії. Сплачуючи податки, іноземні компанії допомагають російській економіці. Зокрема, це стосується нещодавно введеного військового податку на додану вартість та податку на прибуток. Це все в результаті впливає на спроможність Росії вести проти України війну, зауважили у НАЗК. Зазначимо, ці компанії виробляють такі популярні товари, як Mars, Snickers, Milky Way, Twix, Bounty, M&M's, Whiskas, Pettigrew, Lay's, Pepsi, Сандора, 7up, Агуша, Чудо, Слов'яночка та Садочок. У партії «Грузинська мрія» заявили, що розпочинають процедуру імпічменту президентки Саломе Зурабішвілі через її поїздку до Європи, яку не схвалив уряд. Про це 1 вересня на брифінгу після засідання політради заявив голова урядової партії Іраклі Кабахвідзе. Там вказують, що всупереч відмові з боку уряду 31 серпня Зурабішвілі вирушила проводити зустрічі з європейськими лідерами на підтримку надання Грузії статусу країни-кандидатки на членство в ЄС. Це є порушенням Конституції та одна з двох підстав для імпічменту президентки. Він пояснив, що без голосів опозиції імпічмент не має перспективи виконання. Однак, мовляв, попри це, на засіданні політичної ради партії ухвалили рішення ініціювати цю процедуру.
Комісар ЄС з питань сільського господарства Януш Войцеховський підтримав продовження тимчасової заборони на імпорт українського зерна в 5 країнах Європейського Союзу до кінця 2023 року і запропонував надати субсидії для українських експортерів зерна. Як повідомляють західні ЗМІ, дія заборони, яка поширюється на Польщу, Болгарію, Угорщину, Румунію та Словаччину, закінчується 15 вересня. Заборона передбачала, що до цих країн не можна імпортувати агропродукцію з України, але можна перевозити її транзитом. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі. Та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.